Привіт, друзі! Сьогодні, я не знаю, буду пробувати проходити одну місію. Дивіться, який гарний оцей ведмедик. Його дуже сложно спасти. Ну, нічого. Так. Да, я била з цим босом, щоб цього теж спасти. Ну, вам подобається, як я ганяю на машинці? Тільки Мирослав, можеш ставити лайки, будь ласка? Ну, коротше, всі мої друзі, якщо ви це бачите, то ставте лайкосики. Ну, а ми йдемо в цю місію. Ну, зачекайте трошки. Так, чекаємо. Ой, це рекламка, почекайте, я її зараз быстренько пропишу. Усе. Так, починаємо. Я трошки переживаю, бо в мене це не дуже виходить. Так, якщо вам не подобається, що я балакаю по-українськи, росіян, то це вас, ну, не зачіпає, то не дивіться мій канал просто. Просто не дивіться. Ну, хейтери. Так, короче, я боюсь, нет. Так, мені треба хоч на шкаф знов залетіти. Ну нічого. Я не хочу, ну, це як ви знаєте. Що? Так, давай, давай. Ех. Так, я стараюся ради вас, друзі. Ставте лайки, щоб мене підтримати. Ех, бо я боюсь. Дуже переживаю. Давайте, давай. Ні. Ну, тоді, друзі, давайте ми підемо в черепашу деревню. Ну, давайте. Друзі мої. Може, цього мішку показати, як спасати? Я думаю, що так. І летимо. Так, ну ми вже тут. Ага, біжимо. Я якось так навчилась не зважати на всіх монстрів уваги, але краще їх убити. Сьогодні показати, як я їх вбиваю, може. Угу. Ось так. Я не знаю, чи хтось так само робить, але якщо вам подобається мій канал, може, робіть так само, це просто мій такий трюк. І якщо вам мій канал подобається, то це значить, ви любите цей трюк. Чого вони? Так, ой, я їх хотіла вдарити. Ну нічого.
Так, обновлення класне, дякую, Super Adventure. У мене навіть цей кролик випригував, бач? Він такий страшний. Помните, я в відео з Мисав казала, що той мішка його призивають. То його звати Флейка, але медведь деревні Флейк. Що за. Що таке? Вот, що за баг. Так. Давайте. Мені дуже подобається знімати канал. Угу. Так. Я трохи боюся, але нічого. Пам'ятаєте, ви бачили, ну, Мирослава просить вам вас лайки. Ну да. Ну, але, коротше, і, ну, Мирослав, якщо ти тут, то, коротше, багато не проси, бо і так, ну, багато їх не треба. Я знімаю канал для удовольствия, а не для лайків. Ну, мені подобається знімати. Це моя мрія просто. Так, давай, давай, давай. Ні. Ні, ну фу. Ну так жалко. Ну, ой, чого воно? Так, давай. Опа. Європа, давай, Європа. Європа, робись. Так, оп. Так, ну нічого, давай ще раз. Оп. Дякую, підписники, за те, що ви підписники. <laughs> Ура, ура, ура! Ура! Дивіться! <laughs> Ну, як вам? Ой. Як вам? Як вам мій маневр? І що я тепер можу туди пригнути? Ні, не можу. Ну нічого. Якщо ви хочете, щоб я показала ще у того мішку рокера, ну, то дивіться, як це робити. Оп. Опа! Ой! Ну, давайте ще раз спробуємо. Так, оп. Оп, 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 оп. Оп, ключик в нас. Так, кстати, хочу сказати, це відео називається, ну, всі мішки я буду спасати. Так, ой, усім пока, бо в наступному відео ми будемо спасати ще ось цього мішку. Всім пока! Так, усім привітик. Я тут ще лишила, ще не вийшла. Ми ж не будемо все знов спочатку, бо це ж буде неінтересно. Я ще тут. Оп. Є.
Пробачте, що так довго, що пройшло десь скількись там хвилинок. Ну, пробачте. Чи взагалі днів, не знаю. Я щось не пам'ятаю, коли я це знімала. Але нічого. Так, давайте, друзі. Ага. Оп-оп-оп. Ось бачите, цей ведмедик. Оп. І тепер прыжок. Опа. Є. Оп. Йдемо до ведмедика. Усе. Тепер йдемо назад до іншого ведмедика. Так. Так, друзі, як бачите, я вже тут. Ой, пробачте, друзі. Ну, якщо любите мене, поставте лайк. Бо я стараюся, щоб в мене було багато підписничків. Мені подобається знімати. Любіть Україну, слава Україні! І скажіть, будь ласка, або хоч напишіть "Героям слава". Ну, бо Україна це ж щастя. І коротше, зараз ми визволимо цього ведмедика. Ой, рекламка. Пробачте. Чого у мене все спочатку заходить? Ні. Ні, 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 друзі. О, ні, о, ні. Так, будь ласочка, можна в іншому відео я ще Медлін і то за грошики визволю, будь ласочка. Добре?